О,
Це Андрій собі так обрізав.
Поїхала криша за нею
Так пам'ятаю, як ми з
Чистенький, я такая, У меня так еще муж ездит на велосипеде, поэтому он вот так
Поки що.
Там так само траса в ту сторону, от просто їдеш і
хорошенько.
Паркувався, припаркувався, прив'язався собі.
Без последствий можна через це, лежачий поліцейський на сороковці проїхати.
Ні, ні, не настільки нафіг.
Ке. Козьол. Пізно.
Це треба витерти. Вон. Візьмеш. Всіх покатушок змонтуєш.
З Канади.
Два ровера шкоди. От ти вже є один, ти сам чистив собі сів далеко поїхав. А так ти як жінка вибирає, яке плаття вдіти, то в неї два ровера є. Оцей синій мені під ці штани, другий.
Будемо їхати, то він виправ, він окупить себе, той ровер гарантія.
Пофіг. Як?
Гайова, ви там були
Гайова це нереально, я навіть
Та ми там кілька днів тому назад з тим Сашкою Росомахою їхали, там неможливо.
Що там, Аерозал, аерозал збирає компромат.
Я пропоную ще взяти шампіньйонів. Ні,
Що сйомник?
Дуже їсти. Ніколи не думав, що макарони без солі можна їсти.
Все можна без солі.
Голодний.
Робитко! А! А!
Стоять! Бояться.
Ще одна людина підійде, але до нас вона прийде пізніше, Сашка.
Цей, то
<laughs>
Луцева знаю, Луцева. Візуально можливо.
Ну це, по Linux теж, я тільки до нього.
На десяту годину до церкви.
А хто посміє мені заперечити?
Мене чорними пікселями замазали.
По кольору твоєї душі?
Ой, ой.
Приїхали друзяки Колорадоса. З Колорадо. Почалися гастролі тут.
Що, охолоджуєтесь на жарі?
Ага. Пробуємо.
А ну, прошу панство, до знимки.
Ну, робить на
Славко, ти куди намилився?
От і саме головне, як у мене батьки, наприклад, їздять е, під сніг, да? Садити город. Туди поїхати це купа, купа часу йде, а по тих ямах, поки на машину доберешся, розумієш?
Дивись, тільки ліс не спалити, ціла купа ще листя сухого.
Да ладно, одним лісом більше, одним менше.
Так це із-за тебе у Москалі пару років назад почались пожари?
Ну вот, одної Росії більше, одної менше. Ну, чим бревно до нас.
Де падає?
От десь.
Плюс-мінус.
Фу, то вже в культурі падає.
Ситуація отут.
Капець. Вони беруть ці наждаки на, на ноги.
Ковзанка.
І шурують. Такі автобани прекрасні.
Ага, <laughs> точно. А що їм добре принесли, а?
Гречку.
Гречку.
Так.
Хробака якогось.
Ге.
Да-да, посуду у меня.
Що ти там робиш?
Нащо ти признаєшся?
Вдома треба казати.
Тобі по рангу не, не пасує розпалювати вогонь.
Зауважили на сайті Келіса, всі Келіси зняті.
Ну,
Ті Хасселблади в тамбурі вішають.
А, кому треба тарілочку? Давай мені. Дякую.
А ти куди? Маленькою групою Підгайці Унів. Ми до Іспанії готуємося. Їдемо з групою, якою ми в Іспанію будемо їхати. Ну, я, звісно,
Там якісь заробітчани є з Іспанії?
А ти вернешся назад?
Узбережжя Коста Брава, самий прикольний курорт в Іспанії. А ми, звісно, лікарем.
Підом. Він сьогодні стартував з Заліщиком, вже під Мадридом.
Щопа. Стартував.
А хто казав сиру забагато, забагато? Ну, замало, забагато.
Так, чотирнадцять чоловік, що ти хочеш?
Ну цього. Капусти замало.